600 квадратних метрів льоду. Готуйте ковзани. Незабаром у Черкасах на площі Хрещатик Сіті з'явиться ковзанка, яка працюватиме навіть за плюсової температури. Останні приготування до відкриття бачила Юлія Норовкова.
Ну, уже все в рабочем состоянии, уже все морозится, лед, лед, это вся охлаждающая система вся в действии. Так что можно, пройдет полдня, и можно кататься уже.
На площі торгівельно-розважального центру Хрещатик Сіті у Черкасах поряд із красуною ялинкою справжня льодова арена. Монтували ковзанку тиждень. Розрахована вона на 80 ковзарів. І найголовніше, навіть за плюсової температури ковзанка буде вкрита льодом, адже підтримує температуру потужна морозильна установка.
Засыпали на ноль, высыпали песком, выровняли площадь. Накрыто все пленкой. А потом положили резиновые шлангочки, по которым лезть алкоголь. И залили водой, замораживали. Вся технология. Морозильная установка, которая под действием гликоля охлаждает. И рассчитан, если по накрытием до плюс 40 выдержит. А так как накрытия нету, то рассчитываем до середины березня продержаться нормально.
В Черкасах це єдина ковзанка, тож черкасці вже гострять ковзани, щоб стати на лід і відчути атмосферу зимових свят.
Обязательно. И сам, и с внуками тоже.
Ні, навряд чи.
А чому?
Ну, не знаю. Тут і без нього вистачає катків.
Ну, це чудово.
Да? Будете приходити?
Звичайно.
Класно, я думаю, що це потрібно, особливо на центральних площах міста. Треба, щоб щось відбувалося, треба, щоб були якісь дійства тут проходили, і каток – це чудова річ, яка прикрасить наше місто.
Працюватиме ковзанка з 11 години ранку до 23 години. Крім того, фанати хокею навіть можуть винайняти поле для гри.
Технічне відкриття буде завтра. Десь тиждень ми будемо там відшліфовувати усі там наші внутрішні моменти. І офіційне відкриття наступної суботи буде. Запрошуємо всіх. Вартість буде залежна від часу, від 35 гривень до 70.
Тож хапайте ковзани і друзів та гайда за новорічним настроєм. Вже із 17 грудня льодова арена чекатиме на вас. Юлія Норовкова, Олександр Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.